Казка про календар та його мету. Жив був річний календар на ім'я Метій. Він жив у чарівній долині, де час рухався особливо. Метій мешкав у своєму власному домі, зробленому із кольорових календарних аркушів, в самому серці долини справжніх мрій. Метій був річний календар, який завжди був позитивно налаштований. У нього була особлива властивість. Він міг бачити мрії людей та допомагав їм здійснювати їх. Метій любив слухати мрії своїх друзів і старанно записував їх у свій календар. Але найбільше він любив вдосконалювати власні цілі та реалізовувати свої плани. У Метія був вірний друг Зореплан. Це був мудрий зірковий птах, який завжди давав поради та допомагав вибрати правильний шлях. Зореплан допомагав Метію визначати найбільш важливі цілі та розглядав шляхи, які приведуть до її виконання. Одного разу Метій вирушив у подорож до великого горища мрій, де зберігалися всі мрії, що чекали на свою чергу. Він хотів знайти найбільшу та важливішу мету, яку зможе втілити в життя та подарувати найбільше щастя. Але у Метія був ворог – Прокрастиш, злий демон відкладання, який намагався заважати виконанню планів. Прокрастиш кидав чари відкладання та невизначеності, намагаючись змусити Метія забути про свою мету. Зореплан допоміг Метію взяти владу над своїм часом та змусив Прокрастиша відступити. Зореплан подарував Метію крила мудрості, які допомагали йому виконувати будь-яку мету. Завдяки крилам мудрості Метій не лише знайшов свою велику мету, але й надав раду та підтримку іншим мешканцям долини справжніх мрій.
Прокрастиш визнав перемогу Метія і обіцяв більше не заважати йому в його благородних справах. Метій повернувся до свого дому, але тепер він був ще мудріший та могутніший. Він продовжував допомагати іншим втілювати свої мрії, а долина справжніх мрій світила яскравіше завдяки справжній важливості мати мету та вірити у її виконання. Нехай ваші цілі завжди будуть такими ж важливими, як у Метія. Рухайтеся вперед і втілюйте свої мрії. Бажаю, щоб ви завжди мали такого вірного друга, як Зореплан, готового допомагати вам на шляху до успіху. Хай крила мудрості завжди будуть з вами, відкриваючи нові горизонти та навчаючи розумінню важливості мрій. Хай кожен ваш день буде наповнений важливими цілями та радісними подіями. Ідіть вперед і досягайте своїх вершин.